Гаджета та його донаторів. Це подарунок для орків.
У нас знов пригоди. Від риболовів України.
Цікава техніка є, розповідати не буду, але скоро все буде видно, скоро дізнаєтесь.
Ой, це добре. Всім привіт, друзі. Продовжуємо доставляти вашу допомогу завдяки вашим донатам. Цього разу отаку от автівочку придбали, пофарбували і передаємо хлопцям. Пан.
Дуже файно.
Команда «Ураган».
Це помідори свіженькі.
Свіженькі?
Так написано.
Дякую.
Як завжди, від бригади «Ураган».
Да, ураган молодці. Валять і валять.
Вологі серветки, чай, цукор, батончики. Ну, все те, що з собою.
Те, що потрібно.
Да. Да, нам і так передають.
Це що?
Там красні пази складуються.
Це набори їжі, там теж там супчики сухі, всякі такі.
О, дякую.
Водичка таке, да.
Це треба.
Можна сказати, якби сухпай на день.
Це треба. Як виходимо, то.
Останні дві.
Дякую.
Вже нема.
Вже, а це останнє, так.
Але пообіцяли ще вислати. Дякуємо Hell Energy Ukraine за допомогу. Подяка хлопцям ЗСУ.
Дякую.
Теж людина назбирала, як бачите, батончики, шоколад, смаколики, одним словом. І просто відправила.
Те, що треба нам.
Да?
Дякую.
Hallo Monika, hallo Gabi, hallo Anetta. Wie versprochen, hier sind die Konserven und die werden ja, da an Frontlinie weitergeschickt. Und die Tiere, die das brauchen, werden keinen Hunger mehr haben. Vielen lieben Dank aus Ostukraine.
Дякую.
Це собачкам буде.
Данки?
Danke.
Данки.
Щоб слухали, знаєш, в карман можна взяти з собою. Це ж смачні, наче собаки дуже радіють, коли його відчувають.
За собаку, коли заїхали в сектор, то купили, придбали собі друга за 3 шоколадки. Пережив з нами обстріли, пожари, контузії, поранення. Зараз теж бігає на виходи з нами. На танки вискакує, сидить, готовий до бою.
Ну, то будуть смаколики.
Як звати?
Байк.
Байк?
Байк.
Круто.
Идем. О, пошли, пошли, пошли. Так. Байк, передай, стой. Передай привет. Приятного аппетита.
А справи у нас добре, орків валим, працюємо, техніка їде, скоро буде бавовна. Дякую всім.
Цікава техніка є, да?
Цікава техніка є, розповідати не буду, але скоро все буде видно, скоро дізнаєтесь.
Ой, це добре.
Дякую всім, дякую Серегі, дякую Жені за автомобіль, за смаколики, Ромі, окремо бригаді «Ураган».
Ромі подякую.
Дякую, дівчата. Щоразу нас годують дуже смачно, те, що треба. Дякую.
Вам дякую.
Дякую величезне.
Ну, таких патчів у нас точно не було. Хлопці попрацювали на днях, взяли полонених і тепер ось.
Смачнюче, да? Зараз всі захочете. Ну я просто на підлогу тоді.
Ну да, що. Ото голодні.
Це голодні песики з Харківщини. Ми їх зараз погодуємо. У нас якраз за рахунок пожертви з Німеччини є такі чудові консерви, вони їх дуже полюбляють.
Отой дай, отой не давала.
Бачите, яке м'яско? Таке серйозне.
Сонечко, сонечко, той не давала. Крайній. Бо щось да.
Так, просто подумайте.
У нас знов пригоди, потекла гальмівна рідина, гальма зникли, але дуже добре, що це сталося просто на заправці. Розібрали. Неділя, вечір і нічого не працює. Тому своїми силами щось вирішимо. Як нема куди.
Нема куди. Автівка маленька.
Ну, вибачай, наша в ремонті.
Дивись.
Після Харкова. Щось вигадаємо. Наче заштовхали. Жек, тобі тут сувенір передали.
Ну, так. Я його чекав, дякую. Група Вагнера. Мертва.
Була й нема. Ні, це полонений, начебто.
Так?
Так.
Полонений?
Да. Кажуть, хлопці, 17-го до Вагнера поступив, 22-го вже був <laughs> у полоні у нас. Ну, воно по шевронам, бачиш, воно новеньке.
А, так, мені казав він, да. Так. Я забув, мені казали, да. Що недовго він повоював.
Це, що першим ділом з'їсти, це від дівчат бригади «Ураган».
Добре. Дякую.
Так, ось тут. Це все домашнє, що тільки готувалося. Узварчик. Холодно, я б сам зараз випив.
Угу.
Це для собачок буде.
О, дякую дуже. Їх майже ще кожен місяць все більше стає.
Так, а не одна. Ще. Тут батончики енергійні. Ось такі книжки, я думаю.
Чудово, корисна література.
Да.
Дякую.
Дуже цікаво. Вологі серветки і від риболовів України. Коли ми збирали на 3 мавіки дядьку Федору, третій мавік він, як то він сказав, своєму підрозділу, ще одному, дружньому підрозділу.
Дружньому.
Тому можете подякувати всім, хто донат.
Велике вам дякую від 79-ї ІСВ за придбаний Мавік. Дуже дякую.
Мавіки потрібні постійно. Ми навіть окрему банку зробили, на якій накаплюється сума на Мавік, ми знімаємо гроші. Так що, якщо є можливість, пам'ятайте про це.
На рахунок обстановки, я б сказав би, ну, якщо в двох словах, важка, але контрольована. Плюс-мінус вони топчуться на одному місці. Може, десь буває там 100 метрів вони і проходять, але повертаються назад. Слава Україні!
Героям слава!
Їдемо далі, але, на жаль, бійці, які робили замовлення, вийшли на зв'язок з нами і сказали, що виїхати не можуть. З 4 ранку в них іде штурм. Прикро, що штурм іде зі сторони ворога, але дали контакт людини, у якої можна все залишити. О, диви, холодненько.
Це що?
Компотик.
Узвар?
Узварчик.
Це може в салон печенье положить лучше.
Так.
Серветки.
А той великий.
Спиртові.
О, це класна вещь.
Та-да.
Дезінфіцирує, да, ранки, вавки, правда, пече сильно. Ну, класна вещь.
Це мило і шоколад.
Жидке мило.
Так. Це не вам.
О.
Це чотирилапам.
Собакам? У нас собак багато в дворі.
Угу. Шампуні.
Ага. Для мене. Ти.
Це підсумки, РПСки.
Ну це РПСки, да.
Да. Ні, там підсумки різні є.
РПС.
Це з авіабази «Рамштайн».
Ні, це класно, да, конечно, РПС, блін, бімба. Це що, каталоги якісь.
З іншої сторони.
Міни.
Усе про міни.
Ух ти! Клас. Що, можна одну взяти собі?
Ну, то вам вирішити.
Це Ростику.
І основне замовлення. Мортірки.
А, все, поняв. А, це сюди ж це скобу вставляєш, да.
Да, от прям чеку видрав.
А різьба підходить?
Звісно.
Це добре.
Від гаджета та його донаторів це подарунок для орків. Дякуємо тобі, гаджета, і всьому вашому товариству за підтримку ЗСУ.
Так, все я візьму.
10 штучок, як і замовляли.
Одну собі, одну Віті. У нас є клас мінної безпеки, заняття проводять саперів. Ось така сьогодні буде книжка для лекцій.
Отак от. Бугор, якщо що, книжок було 10. Дві вже змародерили.
А він 10 заказував.
<laughs> Я думаю, ви розберетесь.
Та нехай тут лежить все це. Йо, чот! Дякуємо волонтерам за допомогу. Ви своєю працею наближаєте нас до перемоги. Велика вам подяка.
Як взагалі справи тут у вас?
Тримаємося, навчаємо, бойовий дух високий, будемо гнати орків далі з нашої землі.
Багато зараз нових людей на навчання приходить?
Дуже багато.
Дуже багато.
Да, дуже багато приходить. Взагалі нових. Які рік просиділи в тилу, і зараз їх сюди привозять. А вони навіть не вміють навіть зброю тримати. А рік уже служили. Так.
На жаль, є і така ситуація.
Да, да.
Все. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, у нас пройшло ще 2 дні. Дякуємо усім вам за допомогу. Продовжуємо робити добрі справи. Слава Україні!